Друзі, вітаю вас в українській читальні. Нині в Кухрі історій біблійні оповідання з книг Старого і Нового Завіту. Про створення світу. На початку створив Бог небо і землю. Земля ж була пуста й порожня, та й темрява була над безоднею, а Дух Божий ширяв над водами. І сказав Бог: нехай буде світло. І настало світло. І побачив Бог світло, що добре воно, та й відділив Бог світло від темряви. Назвав же Бог світло день, а темряву назвав ніч. І був вечір, і був ранок, день перший. Тоді сказав Бог: нехай посеред води буде твердь, і нехай вона відділяє води від вод. І зробив Бог твердь, і відділив води, що під твердю, від вод, що над твердю. Тож сталося так. І назвав Бог твердь небо. І був вечір, і був ранок, день другий. Тоді сказав Бог: нехай зберуться води, що під небом, в одне місце, і нехай з'явиться суша. І так сталося. І назвав Бог сушу земля, а збір вод назвав морями. І побачив Бог, що воно добре. Бог сказав: нехай земля зростить рослини, траву, що розсіває насіння, і плодові дерева, що родять плоди з насіння, за їхнім родом на землі. І так сталося. І вивела земля з себе рослини, траву, що розсіває насіння за своїм родом, і дерева, що родять плоди з насінням у них за їхнім родом. І побачив Бог, що воно добре. І був вечір, і був ранок, день третій. Тоді сказав Бог: нехай будуть світила на тверді небесній, щоб відділяли день від ночі, і нехай вони будуть знаками для пір року, для днів і років. Нехай будуть світила на тверді небесній, щоб освітлювати землю. І так сталося. І зробив Бог два великі світила. Світило більше правити днем, а світило менше правити ніччю, і зорі.
І примістив їх Бог на тверді небесній, щоб освітлювати землю та правити днем і ніччю, і відділяти світло від темряви. І побачив Бог, що воно добре. І був вечір, і був ранок. День четвертий. Тоді сказав Бог: нехай закишать води живими створіннями, і нехай птаство літає над землею попід твердю небесною. І сотворив Бог великих морських потвор і всілякі живі створіння, що повзають та кишать у воді, за їхнім родом, і всіляке птаство крилате за його родом. І побачив Бог, що воно добре, і благословив їх Бог, кажучи: будьте плідні і множтеся, та наповнюйте воду в морях, і птаство нехай множиться на землі. І був вечір, і був ранок, день п'ятий. Тоді сказав Бог: нехай земля вив себе живі створіння за їхнім родом, скотину, плазунів і диких звірів за їхнім родом. І сталося так. І сотворив Бог диких звірів за їхнім родом, скотину за родом її, і всіх земних плазунів за їхнім родом. І побачив Бог, що воно добре. Тож сказав Бог: сотворімо людину на наш образ і на нашу подобу, і нехай вона панує над рибою морською, над птаством небесним, над скотиною, над усіма дикими звірами і над усіма плазунами, що повзають на землі. Господь Бог створив чоловіка з земного пороху, йому в ніздрі вдихнув життя, і чоловік став живою істотою. Тоді сказав Бог: недобре чоловікові бути самому, сотворю йому поміч, відповідну для нього. І сотворив Господь Бог з землі всіляких польових звірів і всіляких птахів піднебесних, і привів їх до чоловіка побачити, як він назве їх, як саме чоловік назве кожне живе створіння, щоб воно так і звалось. І дав чоловік назви всякій скотині, всякому птаству піднебесному і всякому звірові польовому. Але для чоловіка не знайшлося помочі, йому придатної.
Тоді Господь Бог навів глибокий сон на чоловіка, і коли він заснув, узяв одне з його ребер і затулив те місце тілом. Потім з ребра, що його взяв від чоловіка, утворив Господь Бог жінку і привів її до чоловіка. І чоловік сказав: це справді кість від моїх костей і тіло від мого тіла. Вона зветься жінкою, бо її взято від чоловіка. Так-то полишить чоловік свого батька й матір і пристане до своєї жінки, і стануть вони одним тілом. А були вони обоє, чоловік і його жінка, нагі, та одне одного не соромились. І сотворив Бог людину на свій образ, на Божий образ сотворив її, чоловіком і жінкою сотворив їх. І благословив їх Бог, і сказав їм: будьте плідні й множтеся, і наповнюйте землю та підпорядковуйте її собі, пануйте над рибою морською, над птаством небесним і над усяким звірем, що рухається по землі. Потому сказав Бог: ось я даю вам усяку траву, що розсіває насіння по всій землі, та всяке дерево, що приносить плоди з насінням. Вони будуть вам на поживу. Всякому ж звірові, всякому небесному птаству, всьому, що повзає по землі і має в собі живу душу, я даю на поживу всяку зелень трав. І так сталося. І побачив Бог усе, що створив, і воно було дуже добре. І був вечір, і був ранок, день шостий. Так закінчено небо й землю з усіма її оздобами. Бог закінчив сьомого дня своє діло, що його творив був, і спочив сьомого дня від усього свого діла, що творив був. І благословив Бог сьомий день, і освятив його. Того дня бо спочив Бог від усього свого діла, що творячи зробив був. Таке було походження неба й землі, коли сотворено їх. Коли Господь Бог створив небо й землю, не було ще на землі ніякої польової рослини й не росла ще ніяка трава на полі, бо Господь Бог не посилав дощу на землю, і не було людини, щоб порати землю. Але виходила волога з землі і напувала всю поверхню землі. Дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал, аби не пропустити вихід нових цікавих творів. Незабаром почуємось знову. Читала Ірина Назарук.